28 вересня у кафедральному соборі Святої Трійці відбулося відспівування героя Андрія Сингаївського, який загинув на російсько-українській війні. Про це повідомила Луцька міська рада. Віддати шану воїну прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі лучани. Герой Андрій Сингаївський 29 листопада 1979 року народження був призваний на військову службу по мобілізації на посаду командира взводу протитанкових ракетних комплексів 2-го механізованого батальйону. Капітан Андрій Сингаївський загинув 25 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. Поховають воїна на кладовищі у місті Коростень Житомирської області. Редакція телеканалу "Конкурент ТВ" висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну.